Ми вже розповідали в першій частині казки про слоненятко, яке зустріло злого крокодила. А що було далі? Дивіться продовження цієї цікавої казки. Третього дня прилетіли мухи і куснули його за плече. І слоненя, само того не усвідомлюючи, змахнуло набридливих комах кінчиком довгого хобота. Ось перша користь, зауважив пітон. Ти ж не міг зробити щось подібне своїм колишнім маленьким носиком. А тепер спробуй-но підживитися. І слоненя, само того не усвідомлюючи, зірвало хоботом чималий жмут трави і сунуло прямісінько до свого рота. Ось друга користь від твого довгого носу, наголосив пітон. Хіба ж годився для цього такого твій колишній маленький носик? Між іншим, тобі часом не здається, що сонце надто припікає? Запитав пітон. Здається, погодилося слоненятко. І, само того не усвідомлюючи, зачерпнуло своїм хоботом трошки мулу з берега річки і ляпнула ним собі на голову. І прохолодна волога багнюка стекла йому прямо за вуха. Ось третя користь, задоволено посміхнувся пітон. Чи впорався б з чимось таким отой твій колишній маленький ніс? Ну а як щодо того, аби знову отримати від когось тумаків? Перепрошую, але я зовсім не люблю отримувати тумаки, відповіло слоненя.
А як тепер буде, то своїм довгим носом, тобто хоботом, зможеш нам'яти комусь боки, якщо тебе хтось буде ображати та бити, сказав Пітон. О, це я залюбки, повеселішало слоненя. Ти ще переконаєшся, що твій ніс буде корисним для подібних речей, запевнив скелястий пітон. Дякую, сказала слоненя. Я запам'ятаю. Схоже, мені час вирушати додому, до моїх дорогих родичів. І спробувати ще й таку нову користь від мого довгого носа, хобота. І слоненя рушило у довгий путь до свого дому через усю Африку, мотаючи та виляючи своїм хоботом. Коли малюку хотілося фруктів, він знімав їх просто з дерев. Замість того, щоб стояти й чекати, поки плоди самі впадуть, як це було раніше. Коли він хотів підживитися травою, він зривав її просто з землі, замість того, щоб падати на коліна, щоб її з'їсти, як це було досі. Коли йому надокучали мухи, він брав гілку і обмахувався нею, проганяючи мух. А коли пекло сонце, слоненятко обливався водичкою за допомогою свого довгого хобота. Він зачерпував хоботом воду і виливав собі на голову та на спину. Коли ж ставало нудно йти африканськими просторами, він співав хоботом свою улюблену пісеньку, і це було доволі таки гучно. А пісенька була така. Завжди тримаю при собі шістьох чудових слуг. Вони розказують мені про все, що є навкруг. Якщо потрібно, кличу їх, за іменнями їх зву. А звати вірних слуг моїх що, де, коли, як і чому. Я посилаю слуг моїх на захід і на схід, на південь, північ, де лиш сніг, та океанський лід. Відтак спочинок їм даю, рукам їх і ногам, нагодувавши напою, й берусь до праці сам.
А решту часу слоненятко підбирало шкурки від фруктів, які вимушено раніше розкидувала по дорозі до річки Лімпопо, адже батьки виховали його охайною тваринкою. Одного пізнього вечора слоненятко повернулося до своїх близьких і, завбачливо згорнувши хобот калачиком, промовила: «Здоровенькі були, як ви себе маєте?» Побачивши слоненя, родичі неймовірно зраділи. «Ай, йди-но, голубчику, сюди. Зараз отримаєш прочуханку за твою нестерпно ввічливу допитливість». Ох, хитрувато примружилося слоненя. Не думаю, що ви, на відміну від мене, щось у цьому розумієте. Я вам це миттю доведу. А потім слоненя розгорнуло свого хобота. Щоб нам вдавитися бананами, вражено вигукнули звірі. Де це ти взяв таку штуку? Що це ти утнув зі своїм носом? Отримав нового носа від крокодила на берегах великої сіро-зеленої каламутної річки Лімпопо, чесно відповіло слоненя. Я поцікавився щодо його обіднього меню, а він подарував мені оцю обнову. Потворний в тебе ніс, презирливо скривився дядечко орангутанг. Ваша правда, не заперечив племінник. Зате він дуже корисний. І, взявши кудлатого дядечка орангутанга за волохату лапу, він жбурнув його до осинового гнізда. Словом, розходилося наше слоненятко не на жарт. Ох, і завдало воно добрячого перцю всім здивованим родичам, які хотіли його побити. І дядька жирафа прогнав слоненятко, і тітку бегемотиху прогнав слоненятко. Тільки пташку коло-коло він навіть кінчиком хобота не зачепив, бо був дуже-дуже вдячний їй за корисну пораду, куди йти, щоб побачити крокодила.
Не дивно, що невдовзі всі його найближчі родичі, слони, спішно подалися до берегів зеленої каламутної річки Лімпопо, аби й собі одержати у крокодила нові носи, хоботи. І відтоді всі слони, яких ви коли-небудь зустрінете, та й навіть ті, яких ви ніколи не побачите, мають такі ж самі хоботи, що й невгамовне, маленьке, допитливе слоненятко. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець! Якщо вам сподобалася казка, обов'язково ставте вподобайку і підпишіться на наш канал Соловейка. До зустрічі на дитячому каналі Соловейко.